19 квітня ми святкуємо чергову річницю нашого оновленого ЦНАПу. Єдиний офіс, в якому можна отримати всі адміністративні послуги зручно, швидко і якісно. За 2024 рік ми надали понад 70 тисяч цих адміністративних послуг. Найбільш популярні це послуги соціального характеру, реєстрація місця проживання, також послуги з оформлення біометричних документів, це ID-картки і закордонних паспортів. В травні місяці ми відкрили центр рекрутингу Збройних сил України в приміщенні ЦНАПу. Понад 300 людей звернулися до цього центру рекрутингу. Також в листопаді місяці ми були єдині, які на базі ЦНАПу почали надавати послуги Нафтогазу. Знову ж це зручно, швидко і якісно ці послуги надаються у нас у ЦНАПі. І ще основною опцією в новому році в нас є це, що ми отримали мобільну валізу, за допомогою якої адміністратор може виїжджати і виїжджали вже на дому до маломобільних верств населення. Це є або інваліди першої, другої групи, або громадяни, які старші 80 років, або по якихось причинах вони перебувають у лікарні і не мають змоги прийти до самого ЦНАПу. Сама мережа ЦНАП Мукачівської міської ради нараховує Дія Центр, це є основний офіс в місті Мукачеві, один територіальний підрозділ в селі Нове Давидково та 13 віддалених робочих місць в кожному населеному пункті нашої громади. Там також працює адміністратор, який згідно графіку з 8 до 17 години приймає всі мешканців цих населених пунктів.
У 2021 році в нас була закуплена ще одна робоча станція. Наразі працює два спеціаліста. Більше всього користувалися попитом оформлення закордонних паспортів. За 2024 рік оформлено та видано 2700 паспортів. Ну і також ID-карточки. За 2024 рік оформлено та видано 1800. Дуже користуються попитом оформлення першого паспорта. Громадяни, яким виповнилось 14 років, зобов'язані оформити ID-карточку. Перша ID-карточка у нас в країні безкоштовно випускається.
На сесії в березні 2024 року було прийнято рішення звільнити окремі категорії громадян, місце проживання яких зареєстровано на території Мукачівської територіальної громади, від сплати 70% вартості плати за адміністративну послугу. Це такі категорії громадян, як учасники та ветерани Великої Вітчизняної війни, інваліди першої та другої групи, інваліди війни, учасники бойових дій та категорії, прирівняні до них, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, а також інваліди першої та другої групи. Також хочеться наголосити батькам, які планують подорожі своїх дітей за кордон, перевіряти терміни придатності закордонних паспортів, які знаходяться на руках. Тому що до набуття 16-річного віку громадяни оформляють закордонний паспорт тільки на 4 роки. Тому перевіряйте, вчасно приходьте до нас, і ми оформимо вам нові документи.
На даному етапі Центр надання адміністративних послуг звертає важливу увагу на звернення громадян, які знаходяться на війні, які захищають нашу батьківщину. Їм та їхнім сім'ям забезпечується окрема послуга, звертається на них більш чітка увага щодо прийому та консультацію по документам на отримання статусу інваліда внаслідок війни, члена сім'ї загиблого, різних видів допомог на комунальні послуги, матеріальної допомоги, на ремонт житла, також допомоги сім'ям, які втратили члена сім'ї на війні, діткам, які залишилися без батьків. У Центрі надання адміністративних послуг є такий пріоритетний підхід до даної категорії громадян. Їх ми приймаємо без черги, стараємося відноситися чуйно, з повагою і швидко прийняти всі необхідні документи і допомогти. Суттєву частку звернень громадян до Центру надання адміністративних послуг є містобудівні та архітектурні послуги. Також громадяни звертаються за консультаціями та адміністратори надають послуги щодо реєстрації документів містобудівних умов, будівельних паспортів, декларації про готовність об'єкту до будівництва та різні внесення змін до дозвільних документів. Дуже приємно те, що Мукачево розбудовується, є нове будівництво, реконструкції. Також громадяни стараються ввести в експлуатацію свої Будинки, які не були зареєстровані, в чому адміністратори допомагають.
Міністерство цифрової трансформації нагородило ЦНАП Мукачівської міської ради з відзнакою «Дієвий ЦНАП». Також отримали від громадської організації «Безбар'єрне Закарпаття» відзнаку «Золоте серце». Враховувати оцінювання в наших скриньках, то за минулий рік понад 25 тисяч оцінило нашу роботу добре і приблизно 80 погано. Оцінювання, де погано, ми починаємо аналізувати, виправляти ці помилки, але також хочу сказати, що по рейтингу якості оцінювання, який контролює Мінцифра, ми є в Закарпатті треті за рівнем оцінювання і рівнем задоволеності клієнтів за роботою нашого ЦНАПу.
Дуже добре, задовольняє, <clears throat> ну, по-перше, швидкість, мабуть, дуже швидко реагують дівчата, ну і хлопці, які тут працюють. Якби до мене, ну, у мене немає, до речі, запитань до працівників. Це зручно, комфортно, бо якщо тобі щось потрібно швидко зробити, то це можна зробити ось тут. Які ми послуги отримуємо? Ну, припустимо, зараз я переробляю кведи, додаю кведи, бо я частний підприємець, і вони мені потрібні. То щоб це не робити десь, як, ілі мені незручно, я не розумію, як це робити. Тут є фахівці, які в цьому мені допомагають.
І я би оцінила роботу ЦНАП гарно, все отримала швидко. Я отримувала послуги загранпаспорта. Я сьогодні вперше в житті звернулася, мені все сподобалось, приємний персонал, швидко все зробили.
Так, прийшла вперше, подобається взагалі атмосфера, подобається, як тут гарно, як тут чисто, підхід до клієнтів. Зразу фахівець вийшов, мені віддав талончики і пояснив, куди я маю йти і як поводитися. Дуже гарно, дуже подобається.
Я вже звертаюся не вперше, а вже отримав неодноразово послуги в даному центрі. Все подобається, все швидко, доступно. В принципі, ніяких замічань до роботи немає. Я внутрішньо переміщена особа, все, що пов'язано, в принципі, з цим, отримав тут.